Привіт усім, з вами igroman. І так, дуже давно вже не було відосиків, дуже давно. От. Причина це тому, що наступна мала бути факторія виходити. Но там дуже велика перестройка була. Поскачував мод на різнокольорову плитку. Ну, щоб можна було застроїти собі любими кольорами. Також мене вже почали моє ПО пробивати не раз. Плюс до цього, отут після смерті вони оставляли після себе землю. Я чувствую, скоро тут можна буде прориватися врагам. Оце фігня. Так, побудував таке. Сама більша проблема була це. Сама більша була проблема настроїти поїзда. Це я вам кажу, жопа повна. Во-первых, мені прийшлося ставити по 30 вагонів, щоб 100 пудов була, типа, нагрузка. Щоб 100 пудов хватало. Плюс на кожну руду це 22 вагона. Плюс 2, якщо я захочу ще газ і нафту перевозити. Ну це повна жопа, я вам кажу зразу. Отакі вагончики прийшлось. О, яка клітина. Ще плюс до того дуже багато часу зайняло оці радари розставити, дрон-станції розставити. Багато сюди, що треба було привезти. От. Сюди привозять і вже сюди вибирають. Тут все є, що є на цій базі. Допоміжний. Так. Прийшлося ще сюди підвозити серну кислоту поїздом. І вже по великим трубам розвозити по добуваючим бурам. І також хлорку прийшлось теж підвозити, смаженою жидкостю теж. А, ні, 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 брешу, брешу. Змажену жидкость прийшлось підвозити, а от хлор я вже тут вирабатую на місці. Так як я не бачу смислу мені її вести звідти, бо вона і так мало вирабатується. Це затрати дуже великі будуть. Вже легше поставити тут, тим більше производство дуже швидке і легке. Це не смажена жидкість, яка там треба ці заводи ставити. І не сірна кислота, де теж треба ці заводи ставити.
Ну, в основному скоро відео мають вийти по факторії, бо тут мені тільки осталося застроїти бурами усі ці рудники. Як тільки це зроблю, все, відео вийде. Я, звісно, розумію, що це було нерентабельно. Ну, маю в виду по часу, я міг випустити по якійсь іншій гри. Ну, ви і мене пойміть, мене ця гра займала практично всенький час. День і ніч сидів, щоб зробити оцю допоміжну базу. Тупо день і ніч сидів і все це робив. Ви навіть не представляєте, скільки я сюди нервів, часу потратив, щоб це все зробити, щоб було все гарненько, красивенько і презентабельно. Щоб потім ми могли продовжити вже не парясь у мелочах і не робити. І воно так прикольно їздить, реально. Воно, знаєте, як змійка. Ні, ну прикольно так їздять. Щоб вже не паритись про те, що тут погано або ще щось, і так далі, і так далі. Ви можете подивитися, скільки останній раз було часу ігри в останньому відео, і подивитися, скільки зараз часу. Ну, то ж, я десь як мінімум 20 годин це все робив. Реального часу. Я не знаю, ну там як мінімум 20 годин має бути. Еволюція вже скакнула до 45, обороняти стало тяжкіше, із-за того, що вони вже пруть як не в себе, тим більше їхній уровень піднявся до 6 уровня. Особливо косаки дуже швидко еволюціонують за що того, що вони саме більше контактують зі мною. Коротше, це жопа мира. Косаки не досуждають, постійно якісь проблеми вилазять з производительністю, приходиться з модами хімічити, щоб все нормально вийшло. Ну, я надію, що скоро вийдуть відосики нові. Всім дякую, пока.